Цими днями в Україні вшановують Героїв Небесної Сотні. Акції пам'яті проходитимуть в усіх містах країни. В Марганці за ініціативою міського голови Олени Анатоліївни Жадько біля виконкому створено тематичну експозицію, яка вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого лютого нагадуватиме українцям про ті буремні події.
Те, що було скоєно проти, перш за все, людини, тому що найцінніше – це людське життя. І які би, яка би ситуація складна не була б, а людське життя потрібно берегти, цінувати, шанувати. І тому е, те, що сталося в Україні, е, ми повинні пам'ятати. Перш за все, це загиблі герої українського народу, які відстоювали е, не якісь політичні інтереси, а відстоювали свободу і незалежність свого українського народу. І наш святий обов'язок згадувати їх в молитві, згадувати їх доброю пам'яттю, тому що як ми можемо проявити до них повагу? Тільки молитвою, тільки добрими спогадами про них, відзначати їх добрими словами, для того, щоб наступні покоління пам'ятали, чому вони там стояли, чому вони загинули, за що вони боролися.
Майдан став символом боротьби, символом утвердження прагнень до європейських цінностей у споконвічно європейській державі. І за цю боротьбу за свободу й оновлення країни заплачено страшну ціну. Своє життя віддали найкращі, і більшість з них молоді та сильні.
Ці люди положили життя за наше, за краще будуще наших дітей і внуків, а точніше внуків. І тільки молитися за них, нехай їм там буде спокій, і нехай будуть ангелами-хранителями нашими. І хлопцям, які нас захищають, теж треба молитися за них.
Нагадаємо, що за офіційними даними під час лютневих протистоянь загинуло сто шість людей. п'ятдесят п'ять активістів Майдану досі залишаються зниклими безвісті. Вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні, покласти квіти та запалити лампадку мають змогу усі марганчани впродовж трьох днів – вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого лютого. Пам'ятаймо про тих, хто віддав своє життя, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи українців.